Мовчить собор, стоїть, думає свою одвічну думу. Про що вона? Все тут проходило перед ним, як перед свідком і перед суддею. Найбільшою окрасою кожного села, міста чи мегаполісу, безумовно, є храм, святиня, до якої приходять за таїнствами та розрадою, сакральна архітектура, яка стає вінцем кожного місцевого осередку. Для селища Мурафа Шаргородського району такою перлиною є кляштор кінця XVIII століття. Велична, характерна для католиків споруда височіє над селом. За 8 кілометрів від Мурафи розляглося містечко Sharhorod, знане на території Podillia як історико-культурний центр духовності та злагоди, в якому розмістився трикутник віри. Землі Шаргородщини з давніх давен були заселені переважно українцями, які становили тут майже 90%. Однак історична довідка вказує, що дану територію облюбували національні меншини. Так, на початку 1580-х в Шаргороді з'явилися декілька єврейських родин. Магнат Ян Замойський, поляк, який на той час правив Шаргородом, дозволив їм оселитися у місті та займатися торгівлею, звільнивши євреїв від сплати податків. Згодом 1589-го з дозволу магната збудовано в Шаргороді велику синагогу у мавританському стилі.
Синагога стала домінантою єврейської громади у Шаргороді. Вона служила не лише будинком для спільних молитов і богословських занять, але й виконувала функції фортеці для оборони єврейського кварталу та міста в цілому від нападу турків і татар. Синагогу споруджено за правилами фортифікаційної архітектури: муровані товсті стіни, бойовий обхід по периметру покрівлі, бруствер з бійницями, місткі підвали і таємні ходи, а також кімнати для приїжджих та приміщення для утримання злочинців. Під владою турків протягом 1672-1699 споруду використовували як мечеть. На початку XVIII століття синагогу ґрунтовно реконструйовано. За радянських часів будівлю пристосовано під сокоморсовий завод. А на сьогодні пустка. Не чути молитов. Завод закрили. Залишені гіганти діжі без принади обгортаються павутинними орнаментами. Одна з найкращих архітектурних пам'яток єврейської громади Podillia чекає на реставрацію. За владарювання Яна Замойського Шаргородщину опановують поляки, стверджуючи католицьке вірування. Ревний католик Замойський сприяв заснуванню костелу, будівництво якого завершено 1595-го. Костел одержав ім'я Флоріана Мученика, одного із найпопулярніших в середньовіччі святих. Він, офіцер Римського легіону поблизу Відня, зазнав жорстоких тортур та мученицької смерті за християнську віру. Загинув, відмовившись спалити кадило. Тіло Флоріана було закинуто у річку. Згодом його випадково знайшла одна дівчина і поховала поблизу Відня. Нелегко дісталося і костелу святого Флоріана. Він розділив долю більшості католицьких храмів та монастирів України. Його руїни впродовж 1648-1717 років нагадували всім католикам про колись прекрасний храм. Відбудова костелу розпочалась лише 1717-го, і цей процес розтягнувся на довгі роки. Ймовірно, що роботи завершилися всередині 1740-х.
Костел являє собою характерну базиліку, побудовану з вапнякового місцевого каменю. Проявляються виразні ознаки класичного барокового стилю. Інтер'єр храму має активне декоративне оздоблення, ліпнину та розписи циліндричного склепіння, які, очевидно, поновлені під час реставрації костелу. На пілонах та у бічних нефах в рамах порталах скульптурні зображення 14 горельєфних композицій з тонованого алебастру. Вони ілюструють хресну дорогу, 14 зупинок на страдницькій дорозі Христа. Твори привезені в 1905 році до Шаргорода з Польщі і до сьогодні зберігають художню виразність та цінність. На вівтарі костелу головна реліквія храму – кусочок дерев'яного хреста, на якому було розіп'ято Спасителя. Окрасою вівтаря є високомистецьке скульптурне розп'яття роботи старих італійських майстрів. У сакристії зберігається пурсуна Яна Замойського з родовим гербом, скоріше за все, копія 19 століття з дещо раннього, можливо, прижиттєвого зображення фундатора храму. Зараз костел зберігає дві сповідальні – сучасну та минулих днів, таємничу, коли при забороні релігії віряни сповідалися нишком.
Таїнство сповіді – це є те місце, де людина може зустрітися з Господом Богом. І не випадково цю можливість вона має в храмі. В сповіді людина відкриває свою душу. Кожен, котрий народжується, кожен з нас має свої певні слабкості, певні гріхи. Такою сповідальнею користувалися вірники в ті роки, коли не було можливості прийти вільно, свободно, стати перед Господом Богом і там визнати свої гріхи. В ті роки, коли на нашій території була комуністична влада, вона забороняла всякого контакту з Господом Богом, всяких можливостей про визнавання своєї віри. І до таїнства сповіді приступалися, власне, в такий спосіб, коли священник, той другий, можливо, був великий приход, велика парафія, з іншої сторони входячи, займаючи місце, з цієї сторони перед цією рішоткою, перед цим віконечком, та інша людина в спосіб тихий, підходячи, могла посповідатися.
Не меншу історичну цінність для Шаргородщини становить єврейське та католицьке кладовища, адже деякі пам'ятники сягають давнини до півтисячі років.
На цьому кладовищі є два захоронення єврейських цадиків. Це єврейські священники. І до цієї пори приїжджають туристи, приїжджають їхні нащадки, звертаються до них з якимось проханням в своїх болях, в своїх проблемах. І в них існує така традиція ставити на їхні могилки камінчики. Камінчик – це те їхнє прохання, про що вони просять у свого святого померлого. Це така різниця. В нас до померлих несуть квіти, садять квіти, там або мертві, або живі, а у них тільки камінчики. Так як місто було засноване в 1579 році, захоронення було тут від початку і десь до 1799 року. Далі вже місця не було. І що цікаво, розказують старі люди, от вже пізніше, коли кладовище заросло, залишилось мало могил, і тут починали забудовуватись люди, хто хотів, будували будинки, так як містечко маленьке, місця мало.
Хто будував будинок, то дуже часто з хазяями щось траплялося. Або якийсь нещасний випадок, або якась страшна хвороба, або якась автокатастрофа. І тому так не дуже густо тут заселено будинками. В 1990-х роках от тут нараховувалось близько 90 могил залишилось тільки на цьому кладовищі, старих оцих кам'яних стел. Ну і так до сьогодні є також 16-18 приблизно. Це все, що залишилось на сьогоднішній день. Така згадка, така пам'ятка. Коли тут кладовище не стало місця для поховання, кладовище перенесли на інший берег річки, там вже територія села Гибалівки починається, і із 1800 року євреї хороняться на іншому березі річки. Від людей наших шаргородських я чула, що в євреїв обов'язково, коли несуть покійника, потрібно його перенести через воду, через річку. І начебто того вони там зробили кладовище, щоб переносити його через кладку. Але тоді дивно, чому, як вони хоронилися тут, де вони шукали воду, то я цьому пояснення просто не знаходжу. Оце старе кладовище.
Храм, що розмістився по сусідству синагоги та костьолу, належить православ'ю. Біля 1782-го новий власник Шаргорода Йосип Сосновський віддав базиліанам руїни замку та забезпечив усім необхідним для будівництва монастиря. Після приєднання краю до Росії монастир стає православним. На сьогодні обитель також відома єдиним в Україні ансамблем дзвонарів, які за останні роки прославились в духовних музичних колах нашої країни. Хіба може когось залишити байдужим музика дзвонів, музика небес, що лине від самого Бога?
Підійшла мама і з такою вдячністю, з такою якоюсь молитвенною вдячністю, я щиро вражена тим, наскільки змінилася моя дитина. Буквально за 1,5-2 роки, відколи моя дитина відвідує цей гурток, цей ансамбль дзвонарів. Відколи вона тут, вона по-другому думає, по-другому мислить, навіть дивиться по-другому і чує по-другому. Дитина має мати відчуття ансамблю. І крім того, дитина свідомо має розуміти, що вона робить, для чого, навіщо.
При монастирі 1717-го відкрили семінарію, яка згодом була переіменована в духовне училище та проіснувала до кінця XIX століття. Деякий час тут нараховувалось до 700 учнів. Славилася вона на рівні з духовним закладом Київської лаври. У XIX столітті в різні роки в духовній семінарії навчалися український поет Степан Руданський, письменник Михайло Коцюбинський, композитор Микола Леонтович. У центрі монастирського подвір'я височіє величний Миколаївський собор, зведений 1829-го, в інтер'єрі якого зберігся настінний розпис. Цінними для храму є старовинні ікони, серед яких ікона Божої Матері Скоропослушниці, написана майже 100 років тому на Афонській горі у руськім скиті святого апостола Андрія Первозванного. У дерево ікони вкладені мощі афонських молильників-ченців. Гармонійно поєднуються канонічні зображення вівтаря з іконами української школи письма XIX століття, Барської Божої Матері та Святого Миколая, характерно орнаментовані райськими дивоквітами та оздоблені дарчими прикрасами. Ми зазираємо в пам'ять вікову і борсаємось в пізнанні історії. Зализуємо рану больову, але тепер на спільній території. Молилися ж одному божеству лиш різними думками чи сказаннями. Очікували в вольності весну, кожен свою, молитвами і страданнями, та забувались, де і ким хто є, чужинці чи невільники на волі. Сьогодні молимось тихенько про своє. У центрі злагоди, духовності й любові.
Окрасою Шаргородщини є іще одне диво – долина хрестів, яка носить біблійну назву Осапатова чи Йосафатова долина. В Біблії зазначається, що з'явиться Йосафатова долина, де незабаром має відбутися страшний суд, і там Бог судитиме всі народи звідусюди. За переказами, це місце знаходиться поблизу поселення Голичинці, недалеко від Шаргорода. Із вуст в уста переказують люди звістку про страшний суд на Йосафатовій долині, чи, як її в народі ще називають, Вдовиною долиною або ж Новим Єрусалимом. На цій долині до наступу страшного суду обов'язково треба поставити 40 разів по 40 хрестів, що всяке село неодмінно має поставити від 1 до 4 хрестів, і що всі села поставлять на цій долині свої хрести за винятком 3, які не встигнуть цього зробити, і за це вони всі три попровалюються. Мовчить собор, стоїть, думає свою одвічну думу. Про що вона? Бережіть собори душ своїх, собори душ.